Приготуємо смачненьку цвітну капусточку. Погнали! Первим, що потрібно зробити, це розібрати її на суцвіття. Я не хочу дуже дрібнити, тому розібрала ось на такі доволі крупненькі суцвіття. Водичка, звичайна, з-під крану вже закипіла. Добре її солимо, щоб вона була сольона, пересолена. Закидуємо в неї дрібними порціями капусточку, щоб вода не переставала дуже там кипіти і не охолоняла. І засікаємо 2-3 хвилини. Так як у мене шматочки величенькі, я засікла 3. Беремо любу підходящу для цього ємність і набираємо в неї холодної води. Можна навіть додати декілька кубиків льоду. В мене добігають останні секунди, а я ще раз наголошую: 2-3 хвилини з моменту закипання води в каструлі. Тому я й сказала, що закидуємо маленькими порціями, щоб вона недовго закипала і тим самим не перегрівалася, не переварювалася. Трішки закинули декілька шматочків, закипіла водичка. Якщо маленькі, 2 хвилини. Так, в мене спрацював таймер. Виловлюю. І відразу в холодну воду. Ось так. А сюди в киплячий наш маринад уже пахне на всю хату. Занурюємо ще декілька шматочків. І так відварюємо всю капусточку. Дістаємо капусточку з води на сито або друшлак і даємо добре стекти. На цьому перший етап підготовки завершено. Ну а далі все дуже просто, і нам потрібно зробити кляр. Смачний кляр. Ви можете взяти для цього курячі яйця. В мене перепела, тому я взяла 12 перепелиних. Це те саме, що 3 курячих. Додаю сіль. Для стабілізації смаку трішки цукру.
Обов'язково чорний мелений перчик. У мене власного помолу. Ну і, звісно ж, паприка мелена копчена. Все, взбиваю яйця. Додаю сюди десь 150 грамів молока і борошно. На цьому етапі ви можете додати любі спеції, любі травки, які вам подобаються. Все, клярчик мій готовий. Ну, а далі? А далі особисто я не хочу в таку спеку стояти коло плити і смажити капусточку. Тому беру листик, силіконізований пергамент, макаю капусточку в кляр і кладу на листик. І вже увімкнула духовку. Виклала капусточку, залишившийся кляр вилила зверху. І в мене було шматочок сулугуні, але так як він був вже порізаний, терти його було незручно, тому я його дрібненько покришила. І зараз капусточку посипаю сиром сулугуні. Ось так. І відправляю в духовочку. 150 градусів до готовності. І ось така смачненька кольорова цвітна капусточка в нас виходить. Ви орієнтуєтесь по своїй духовці. У мене просто перестала коректно працювати духовка. Нічого не підгорає. Ось отак це виглядає, коли я знімаю з силіконізованого пергаменту. Капусточка і не сира, і не розлазиться, як переварена. Зате не жирна, підходить для дієтичного питання, харчування і ПП. Навіть так. Те, що тут трішки борошна.
Дуже смачно. Можна готувати без сиру. Спеції можна додавати за вашим смаком. Готуйте, смакуйте натуральне і смачного вам!